Цей Олександр Храмцов є власником автомобіля, але він його продав.
Дякую, ти від'єднував.
Тому, можливо, автомобіль змінив власника, але
А коли продав, немає інформації?
От цього ще не уточнюють, але що саме оця молода людина, Олександр Храмцов, збігаються і його місце реєстрації, і рік народження, і ім'я, прізвище по батькові, і що саме він був власником автомобіля Porsche.
А коли продаєш, ти одразу власник змінюється.
Porsche Cayenne.
У нас же так все побудовано. То єдине, що він тепер може сказати, що
Але якщо він за довіреністю продав, то власником він міг залишитися. Зараз ми подивимося. Ось дивіться, у нас є інформація про те, що цей Porsche Cayenne, як повідомляють, ось він продавався, оголошення про продаж цієї машини. Ось ця машина, дивіться. І продавав, зараз ми бачимо телефон 098 100. Це продавав Олександр Вже продається ця машина.
А коли оголошення?
Виставлена позавчора.
Позавчора. Ну, давайте дзвонити.
Зараз, давайте подзвонимо зараз обов'язково. Да, от подивіться, чи є тут номер. Чи відкривається? Не відкриваються тут картинки в мене. Зараз, можливо.
Ну, там можна роздивитись.
Давайте наберемо зараз власника цієї машини, але тут, бачите, тут продає некий Сергій.
Ну, це може бути продавець, принаймні.
Тобто, давайте принаймні дізнаємося, да, можливо, це брокер.
Це може бути посередник, да, чи Да.
098 196. Так, секунду, мені так не видно. 165 96. 65 96. А спробуємо зараз. Давайте спробуємо так збільшити. Да. Мопед не мой, да? Як кажуть в інтернеті.
Скільки він хоче за неї отримати грошей?
Так, подзвонимо власнику, можливо, хтось із наших режисерів зможе збільшити фото для того, щоб...
Зараз, на жаль, відсутній зв'язок з вашим абонентом.
Жаль.
Надішліть, будь ласка, СМС або зателефонуйте.
Напевно, це був він.
Не можемо ми додзвонитися сьогодні до людей, до Олександра Храмцова і до людини, яка є власником цієї машини. Можливо, це також Олександр Храмцов. Тобто ми будемо з'ясовувати.
29 тисяч доларів хоче людина, яка продає цю дев'ятирічну, я бачу, машину.
Ну, це збігається. Якщо машина 2004 року, як ми повідомляли раніше, як повідомляла раніше Генеральна прокуратура, то збігається, що саме ось дивіться, тут, да, бачите, є, зараз ми спробуємо збільшити.
Є номер там, так?
Тут Є номер автомобіля.
Да.
Та, ну, принаймні, да, ми бачимо АА, ЄН, літери перші і останні збігаються.
Щось воно не відкривається.
Я клацаю, нічого, мені от підказують, що треба клацнути. Я клацаю, нічого не відбувається, але я думаю, що зараз нам просто режисери збережуть, але воно теж не відкривається.
Ну, ззаді. Вот, ззаді, да. Оце, да.
Так.
А зараз режисери нам збережуть і перешлють це фото для того, щоб ми могли показати. І в мене ще прохання тоді до нашої журналістської редакторської групи. Подивіться, будь ласка, за цим телефоном можуть бути ще ну, да, співпадіння, тобто пошукайте, пробийте цей телефон, він може згадуватися разом з іншими мобільними телефонами.
Якісь співпадіння, так?
Можливо, якщо цей телефон не працює, то, можливо, є якісь іще пов'язані телефони міські або мобільні з ним. І ми чекаємо від вас інформації, власне.
До речі, фотографія, я так бачу, на вулиці Червоноармійській, та? Ресторан «Вулик». Мені здається, це Червоноармійська.
Ну, це поки що ні про що не говорить, <clears throat> але, власне кажучи, повертаючись до можливих спецоперацій, як ви думаєте, в цьому випадку, от у випадку із нападом на Тетяну Чорновол, чи отримає, якщо це була спецоперація, от, ну, скажімо так, такої агресивної там яструбів у владі, чи отримала зрештою влада і ті, хто організовував цю операцію, чи отримали вони бажане, чи більше негативу все ж таки? Тобто вони, як кажуть в Донецьку, в плюсі чи в мінусі по ітогу?
Розумієте, такі речі дуже важко контролювати. От взагалі я критично ставлюся до багатоходівок в українській політиці. Знаєте, ну, іноді бувають, знаєте, там от в таких великих масштабах, наприклад, конституційна реформа четвертого року і так далі, там деякі інші.
А хіба там бувають багатоходівки? Вони не...
Або от історія з Гонгадзе і от з тим, що було потім, касетний скандал.
Угу.
Ми й досі не знаємо, знаєте, от хто був, скажімо так, на початку, хто міг це ініціювати, це залишається, на жаль, таємницею в багатьох речах. Але от вже знаємо, хто виконавець, там про Орлов Кравченка знаємо і так далі. Тобто деякі речі все ж таки вийшли на поверхню. В даному випадку, от мені здається, щось є схоже. І от я нагадаю, ще декілька тижнів тому, чи от коли починався Майдан, я пам'ятаю, чи на якомусь ефірі, да, В'ячеслав Піховшек казав, ну ще трошки, да, і ми побачимо повторення історії з Гонгадзе. Да, що може з'явитися хтось відомий журналіст, ну, я не хочу назвати прізвище, але ну, от колега Мустафи, я просто так трошки натякну, да, він називав його прізвище. Да, що можуть знайти вбитим і так далі. Тобто повторення історії з Георгієм Гонгадзе. Натяки тоді вже були, що це може бути використано, да, і опозиція це хоче це використати як привід для збурення людей і так далі. Да. От такі думки могли бути у деяких політтехнологів. І те, що це дурня, ну от розуміємо, да, але, на жаль, не всі це розуміють. І те, що не можна контролювати повністю такими спецопераціями, не можна точно вирахувати, чим вони завершаться, що буде на виході.
Угу.
Да. Але любителі таких спецоперацій, любителі погратися в зброю, знаєте, в чорні технології, вони були, є і будуть, на жаль. І я боюся, що є запит на послуги таких людей.